Пофарбовані вказівники, помарковані дерева, зібране сміття та нові екомаршрути. У Холодному Яру хазяйнував трудовий загін «Черкаські бджоли». 4 дні волонтери відновлювали заповідне урочище та копалися в історії. Чи солодкі плоди праці, знають наші кореспонденти.
Вони змінили місце проживання і заходилися впорядковувати Холодний Яр. Уже декілька років волонтери-трудівники мігрують до заповітного урочища і трудяться як справжні бджоли. Це підтверджують і написи на їхніх футболках.
Це чудова місцина, де молодь може не тільки попрацювати на благо громади, але і ми так само можемо її просто витягнути з, так би мовити, урбанізованого життя і сюди привести їх на природу, де вони можуть і попрацювати, і відпочити. І крім того, наша програма передбачає багато різних навчальних компонентів.
Ось ця галявина донедавна потопала у купі пляшок та всілякого непотребу. Відтепер тут чиста місцина.
Це відпочиваючі, котрі їздять до лісу, не завжди дуже культурні люди. І, на жаль, усі ці купи сміття саме спричинені людським фактором, тим, що люди не викидають, не забирають за собою сміття, а навпаки залишають його тут в лісі. Я не знаю, як можна так себе поводити, і тому ми, волонтери, вирішили допомогти лісу жити без цього бруду і позбирали сміття в ці пакети.
Щодень волонтери долають біля десятка кілометрів, розчищають хащі та прокладають нову екологічну стежку. Озброєні помаранчевою фарбою та щитками, вони маркують дерева. А все для того, аби туристи не блукали і відразу орієнтувалися на місцевості.
Малюємо буквочки Е, що означає екологічний маршрут. Ось, і вказуємо напрямки руху маршруту. Чому вказуємо в обидві сторони, бо маршрут може рухатися як з цієї сторони, так і зворотній бік. Ось такими буквочками ми промалювали, мабуть, ну, штук, мабуть, 1000 намалювали їх в лісі. Ось.
Бджоли-волонтери беруться за історичні пам'ятки. Вказівники та стенди ретельно фарбують, наводять викарбуваний текст. А опісля творчо презентують та занурюють в оповідки про партизанський рух.
Таких стенди тут чотири. На кожному стенді написано, що це таке, і що тут робили. Наприклад, це склик там, де збиралися козаки.
За трудові старання в екотаборі винагороджують, проводять майстер-класи, театралізовані дійства, лекції та тренінги.
Чому в такому форматі цікаво, що не тільки ми прибираємо, а ще щось залучаємо? Для того, щоб молоді було цікаво. Не просто ж прийти поприбирати ліс і все поїхати. Ні, треба, щоб була згадка позитивна і щоб люди хотіли повернутися і приймати участь в цьому далі і далі. Треба не лише вміти працювати, а вміти працювати красиво, з користю і з насолодою для себе.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.